Добрий день. Пропонуємо будинок в селі Лісники, Обухівський район, чотири кілометри від Києва. Котеджне містечко. На двадцять шість будинків є свій дитячий, спортивний, футбольний майданчик. Дуже цікавий будинок в скандинавському стилі. Барнхаус, скандинавський. Паркомісця є. Метраж будинка. Сам будинок сто дев'яносто метрів, але із-за того, що друге світло, я вам покажу, потім зайдемо. Убралося тридцять метрів, то метраж виходить з другим світлом сто шістдесят метрів. Цікава ділянка панорамна з виходом у ліс. Сама ділянка тринадцять з половиною десь соток. Перша зона така рівна. І сходи йдуть вниз, і також друга зона рівна земельна ділянка. Дуже тут красива панорама. До речі, це останній будинок на цій лінії. Всі інші на, на цій лінії з панорамою, з виходом в ліс вже продані, з великими ділянками. Давайте продамо у будинок. Комунікації всі заведені, світло заведено шістнадцять кіловат, скважина в районі дев'яноста метрів, септик з приливом, ось якраз газ заведений, ворота вже встановлені, електрика, мотор. Саме містечко під охороною двадцять чотири на сім. Будинок із керамічної цегли, а тут плитка травертіна і штукатурка. Вхідна зона передпокій, зона котельні. Можна шафу в цій зоні зробити. Праворуч сан.вузол з вікном, кладова під сходами. Тут є гардеробна, доволі велика. Давайте зайду. Отак прогуляюсь. Бачите, хороша гардеробна. Ось якраз видно стіна. І кімната є на першому поверсі. Окремо. Rehau склопакет сімдесятий профіль. В будинку вже зроблена розводка світла, інтернету, сигналізація.
І найцікавіше в цьому будинку це друге світло. Кухня, вітальня. По центру камін. Це зона вітальні. Тут можна на другому поверсі зробити м'який куточок і працювати з панорамою. Підіймемось, покажу вам. Зона кухні, газ заведений на кухню також. З виходом на терасу. Давайте підіймемось на другий поверх. Моноліт сходи. Це якраз те, що я казав, що можна тут зробити собі таку м'яку зону і працювати. Ось вид з другого поверха. Тут можна зробити чи перила, чи скло повністю. На другому поверсі три спальні. Це перша спальня, друга спальня, третя спальня і сан.вузол. Запрошуємо вас на перегляд. Дуже гарна пропозиція і ціна гарна. Гарного вам дня, до побачення.